Доброго дня, пані та панове, зірки зійшли. Сьогодні, як ви могли здогадатися по назві цього відео, в нас макіяж косметикою GlamBee. Я нещодавно повернулася з України і, будучи там, зайшовши в Єву, я була просто шокована. Шокована кількістю акцій. Не знаю, чи то мені так везе, чи то Єва завжди так балує своїх клієнтів, але вже вкотре я приїжджаю в Україну, вкотре заходжу в Єву і вкотре там акції. Найбільше, як ви могли зрозуміти, мене зацікавили акції на косметику GlamBee. Там була акція, яку я вже зустрічала влітку, два плюс два. Тобто ми купляємо два якихось продукти, і два продукти нам йдуть в подарунок. Я купила цілу ось таку от імпровізовану косметичку, і тут продуктів вистачить, я не знаю наскільки. Більше того, тут я зібрала повну косметичку, і вона мені обійшлась менше, ніж в тисячу гривень. На жаль, всі чеки не зберіглись, але спільна сума всієї покупки вийшла ось такою. Вам вирішувати, це дорого чи недорого. Ну, а ми переходимо до огляду всього, що я купила. Просто подивіться на це наповнення косметички. Тут у нас і тональні, тут у нас і праймери, тут у нас і палетки тіней, тут навіть є декілька помад. Почну я, напевно, свій макіяж з ось такого прекрасного праймеру. Я в Тіктоці до того, як побачила його в житті, дуже багато відгуків про нього чула. І в основному вони були не дуже позитивні. Але позитивні не із-за самого продукту, а й за його пакування. Як ви можете помітити, тут в нас ось така от кнопалка. Тобто ми нажимаємо на ось цю от кнопочку, і наш продукт вилазить. І багато хто писав, що в них просто-напросто ця кнопка ламалась. І дістати продукт, як ви могли зрозуміти, вони не могли. Не знаю, чи повезе нам так сильно, але я підготувалася і знайшла спосіб, як не зламати цю штуку. Перед нанесенням нам рекомендують встряхнути нашу тару для того, щоб не зламати цю кришку. Ні, ну слухайте, видавлюється зручно, видавлюється непогано. Не знаю, що це за люди, які ламали цю штуку, але, можливо, в дальнішому буде все похуже. Тому що продукту свойственно закінчуватись, і, можливо, десь на середині він може зламатися. Тому поки що поспішних виводів ми не робимо. Наноситься, в принципі, круто. Я зачасту не використовую праймери і, типу, в принципі, з ними не сильно знайома. Тобто зрівнити мені немає з чим. Наскільки я знаю, праймер створений для того, щоб підготувати нашу шкіру до макіяжу, але...
Не знаю, як покажу саме цей праймер, але в нанесенні він дуже приємний. Текстура в нього, знаєте, така от бархатна. Тобто наноситься він приємно. Як ви можете помітити, сьогодні у нас буде такий hard test drive косметики, тому що шкіра в мене в не найкращому вигляді. У мене ось поки я збиралася знімати це відео, вискочило декілька прищиків, але нічого. Це нам покаже справжню дію цієї косметики і покаже, як добре вона себе показує в таких умовах. Поки я лялякала, я вже нанесла весь праймер на все обличчя. А я не знаю, його потрібно, напевно, на очі його не потрібно наносити. І я його трішки перебиваю ось такими похлопуючими рухами. Не знаю, наскільки це правильно, але будемо робити так. В принципі, мені подобається ось цей дозатор, він дає змогу використати весь продукт без залишків, тому що оця от пружинка, вона піддавлює наш продукт і, наскільки я розумію, він не буде залишатися на дні баночки, як відбувається з багатьма продуктами. Тобто його не потрібно буде розковирювати, доставати там залишки, тому що всі залишки вийдуть, як тільки оця от штучка дійде до кінця. Це круто. Не знаю, скільки потрібно чекати, щоб праймер увібрався, і чи взагалі потрібно чекати, але в принципі він наче увібрався. Він не дуже липкий, і шкіра, знаєте, от якщо проводиш отак от пальчиком, вона така достатньо бархатіста. Тобто відчуття приємні, але головне, щоб макіяж на цю базу, на цей праймер, лягав добре. Тобто це основна функція. Поки що сказати не можу. Тому не затягуємо і переходимо до тону. Я купила одразу два тональні. Точніше, це не тональні, це Correcting Fluid Foundation. І як ви можете зрозуміти, вони абсолютно однакові. Чому я купила два? Тому що в мене закінчився тональний, я вирішила взяти один з небагатьох, які були саме в моїй Єві від GlamBee, і мій вибір пав на ось цей. І судячи по тому, що я купила другий, ви можете зрозуміти, що він мені сподобався. Я його наносила до цього без праймеру, і він показував себе просто ідеально. Він не прям сильно перекривав якісь висипання, тому що це флюїд, а не тональний. Але вирівнював тон шкіри він дуже і дуже класно. Він не скатувався протягом дня і взагалі дуже гарно поводив себе на шкірі. Тому ось цьому флюїдіку я зарання ставлю плюсик. Зараз подивимось, як він буде себе поводити разом з праймером. Чомусь саме з такого тюбіка в мене <laughs> постійно бажання видавлювати тональний одразу на обличчя. Я знаю, що це не дуже гігієнічно, але мені так подобається, мені так зручно, тому я роблю так. Хоча зазвичай я спочатку видавлюю на ручку, потім ручкою тик-тик-тик. І теж все прекрасно. З цим я, по-моєму, навіть так не пробувала робити, тому не знаю. Для тушування я буду використовувати спонжик. Я купляла якийсь набор в Єві, тому що він був останній, він був по акції, там за п'ятдесят гривень був якийсь набор спонжик і декілька... Ладно, не покажу. І декілька, коротше, цих от спонжиків. Не знаю, для чого їх використовувати, але я купляла тільки заради спонжика. В принципі, він непоганий. Він у мене зараз такий вологий, тому що я його мочила десь вчора або позавчора. І давайте почнемо ним тушувати наш Тон. Зараз ми, до речі, перевіримо, чи хоч трошки він перекриє прищичок мій. Але я вже зараз бачу, що почервоніння від прища він перекрив дуже круто. Зрозуміло, що текстуру цього висипання він не перекриє, але ну подивіться, тон він вирівнює достатньо, ну класно, ну супер, що ще можу сказати. І взагалі я дуже люблю косметику від GlamBee. Мало того, що вона бюджетна, так за свою ціну вона дуже і дуже прикольна. І взагалі, наскільки я знаю, можливо, я не права, якщо я не права, поправте мене в коментарях, але GlamBee – це якраз таки бренд, створений Євою. І, по-моєму, ще один бренд також був створений Євою, по-моєму, Патрісія Лідо, але він трішки дорожчого сегменту. Знову ж таки, якщо я не права, поправте, <laughs> я, я це начиталась, надивилась в Тіктоці. Так, я дотушувала наш флюїд, і як ви можете помітити, в принципі, тон шкіри він вирівняв. З приводу нанесення на... Я знову забула, як це називається. На праймер. З приводу нанесення, насправді мені більше подобається нанесення на звичайну шкіру без праймера, на підготовлену, зволожену шкіру без праймера. Ну, але це чисто моя думка, я просто сильно великого якогось понту не бачу наносити перед цим праймер, хоча він не дуже дорогий. І наскільки я пам'ятаю, я його брала щось за шістдесят дев'ять чи щось близько цього гривень. І, ну, чи вартує він своїх грошей? Я не знаю. За свою ціну я не думаю, що можна очікувати чогось прям вау. Тому я думаю, можна обійтись і без цього праймеру, просто взяти цей тональний, він щось коштував сто шістдесят гривень. Ну, я не пам'ятаю, це так, чисто циферки з пам'яті. Але, в принципі, тон клас. Лайк, супер, во! Отакий от пальчик ви також можете поставити внизу під цим відео. Це називається лайк, а також можете підписатися. Це вам так, чуть-чуть нагадування. Далі в нас йде консилер. Ось такий от прекрасний консилер від GlamBee. Забула сказати, тон у мене в нуль першому відтінку. І консилер в мене також в нуль першому відтінку. Сподіваюсь, вам було видно, тому що тут такий колір підібраний, що, звісно, ну... Ось така от кісточка в цьому консилері, вона така, знаєте, дуже цікава, така от капелькою. Тобто вона не приплюснута, вона от іменно капелька. І дуже таке от прикольне пакування. Вона тоненьке, як і у всіх більшості консилерів, легеньке, тут п'ятнадцять грам і, в принципі, поміститься в будь-яку сумочку. Але давайте тестити його на обличчі. Нанесемо консилер от сюди. Наноситься, до речі, не знаю, типу нормально, але після кожного цього промаху потрібно залазити назад в баночку і наносити його знову. Куди ще нанести? Давайте нанесемо на прищичок. Ось тут в мене ще прищичок є. Ось тут у мене ще прищички. І, ну, походу, надо делать вот так вот. І нанесемо от сюди, тому що я сюди не наносила этот Тональний. Консилер ми нанесли. Тепер потрібно його тушувати. Беремо знову ж таки наш прекрасний спонжик і тушуємо наш консилер. Ні, давайте спочатку зробимо такий от тест-драйв і підтушуємо наш консилер пальчиком. Отак от. Чик-чик-чик-чик. Не знаю, що повинен показати нам цей тест-драйв, але ось так от він виглядає, якщо його підтушувати пальцем. Давайте все ж таки дотушуємо це все спонжем, так буде просто набагато швидше. І так я більше звикла. І так, напевно, це буде об'єктивніше. Підтушуємо ось тут, тому що у мене тут є червоні моментики після салфеточок. Ну, слухайте, тушується він, в принципі, як звичайний консилер, типу нічого прям такого сверх немає. Єдине, що я можу помітити, це те, що він, як і більшість консилерів, трішечки забивається в наші пори під очима. Ну, звісно, не всім бути такими ідеальними, як консилер від Catrice в рожевому кольорі, яким я просто марю, тому що я його знову не можу знайти. Він мені прослугував десь близько півроку, хто не зрозумів, це ось цей от консилер, і я його знову не можу знайти. Але з приводу GlamBee, що я можу сказати? В принципі, за свою ціну, знову ж таки, я не пам'ятаю, скільки він коштував. Скоріше за все, він мені навіть дістався безкоштовно завдяки цим всім акціям. За свою ціну цей консилер просто прекрасний. По кольору, по текстурі він нічим не уступає якомусь консилеру від Maybelline. Ну, може, чуть-чуть, чуть-чуть. Не такий зволожуючий. Але, а чому б ні? Хороший консилер. Давайте перейдемо до контурінгу. Я також купила контурінг. Ось так от він виглядає. Він у мене в нуль другому відтінку. І продукту, насправді, я його перший раз тільки викрутила. Не так вже і... Хоча він товстенький. Ладно, ладно. Ну, претензія була чуть-чуть не об'єктивна. Тому давайте, як ми нанесемо наш контурінг? Давайте одну сторону я зроблю, наносячи ось так от, а іншу сторону я зроблю так, як я наношу зазвичай. Спочатку на пензлик, а потім так. Домовились? Домовились. Мені здається, буде достатньо об'єктивно. Єдине, що може бути необ'єктивного, це освітлення. З одної сторони воно одне, з іншої сторони воно друге. І вигляд може мати зовсім інший. Але нас це не повинно зупиняти. Тому давайте мазнемо ось так чик. Ось тут мазнемо чик. Насправді мені не дуже подобається, як він наноситься от саме ось так. От, не знаю, от, ну, що то таке. І давайте мазнемо на око. Отак от. Оп-оп-оп. І де ще можна мазнути? Давайте на ніс. Де ще можна намазати? Ну все. Тушуємо це все. Чи пензликом? Ні, спонжиком. Ну, багато ж хто користується спонжиком на всіх етапах, тому використовуємо спонжик. Ну, не знаю. Ви щось бачите? Я нічого не бачу. Таке відчуття, ніби спонжик просто абсолютно все забирає на себе, і від контурінгу ну мало що лишається. Я, наприклад, взагалі нічого не бачу. Не те, щоб я прям дуже активно наносила на себе контурінг, але хотілося б, щоб більше пігменту залишалось. Давайте на цій же стороні проведемо Другим шаром це все і підтушуємо це все пензликом. От, у нас ті самі полосочки, і давайте підтушуємо це пензликом. Не знаю, чи то із-за того, що це другий шар, чи це тому, що я тушую пензликом, але пігменту видно набагато більше. Не знаю, вирішувати вам, чи видно його, коли наносимо просто одразу зі стіка, але давайте я вам покажу свою техніку нанесення контурінгу. І вона виглядає так. Ми беремо пензлик, ми беремо контурінг, ми робимо вот так. Чик-чик-чик-чик. І після того, як ми набрали наш продукт на наш пензлик, ми робимо вот так. Чик-чик-чик-чик-чик. Просто прибиваємо продукт. І як ви бачите, продукт ідеально переноситься на нашу щічку. І тепер нам залишається просто його підтушовувати. На лобі він теж залишився. І тепер оцю от полосочку ми ось так от розтягуємо і тушуємо. Ну, ну зовсім інша справа. Порівняйте ці дві сторони. Ну тут, очевидно, все видніше. Ну мені здається, що при нанесенні пензликом продукту більше переноситься на шкіру, ніж коли просто отак от тут квецяєш. До речі, оці от пензлики, кого немає, ви можете їх купити на Аліку. Я їх купляла щось за гривень сімдесят, а можливо шістдесят. Там йде три чи чотири штучки в наборі, типу різних розмірів, і вони реально круті. Їх можна використовувати як для нанесення тону, я так колись використовувала, так і для нанесення контурінгу. Типу, вони прям, ну, класні. Рум'яна також класно їми наносити. З приводу відтінку, я не знаю, це був єдиний відтінок, який я знайшла взагалі там. Там ще були рум'яна в точно такому ж форматі, але я їх не взяла, тому що в мене є сухі рум'яна, я така думаю, ладно. А от іншого відтінку саме контурінгу, ну, принаймні в моїй Єві не було. Але цей такий, ну, типу, він достатньо універсальний, але такий от більш з холодним підтоном. Так, ми закінчили з, ну, вроді закінчили з мокрими, з вологими, з вологими текстурами. Тому зараз ми будемо переходити до сухих текстур. Перед цим мені б хотілося вкласти брови, але будемо вкладати їх отак, от, тому що я не знаю, де мій гель для брів, а від GlamBee я не бачила гелю для брів, тому... Ні, він був, брешу, от нагло збрехала вам. <coughs> Карма <coughs> мгновенная. Збрехала. Він там був, я його просто не взяла. Я не знаю, я чомусь подумала, що він мені не потрібний. Ой, і пудру, знаєте ли, я не взяла, і хайлайтер я не взяла. Да що ж я такого набрала? От це от все, заканчую. Тому я буду використовувати пудру, яку я нагло... Е- е- нагло, ну я б не сказала, що вкрала. Ха-ха. Яку я запозичила у своєї бабусі. Вона, ну, типу, це звичайна якась пудра від Ловіт. Як потім виявилось, вона з Аврори. Не знаю, наскільки е, Вона безпечна в плані там комедончика всяких, висипань, але ну іншого вибору не було. Я чомусь подумала, що раз я забрала у бабусі ось цю от пудру, то, в принципі, купляти мені нову не потрібно. Зараз ми заодно і протестимо пудру з Аврори. Matte Effect Compact Пудра. Пудра матуюча для обличчя. Ось, одразу переклад написано. Тут у нас дванадцять грам, і вона з Аврори. Наношу я її пензликом, ділаю так. Струшую залишки і починаю наносити знизу нашого обличчя, так от, йдучи до гори. Запудримо наш лобешник, наші очі. А тепер, а що тепер? Давайте зробимо ластовиння. Як вам така ідея? А переходимо до палетки. Ось така от чудова палетка. Це тон нуль один. Як ви можете зрозуміти, в мене якась любов до тонів нуль один. А, але це була єдина палетка, тому такий от тон. Насправді я її взяла через оцей от прекрасний чорний колір, тому що в мене немає палетки з чорним кольором, а інколи якийсь такий от драматичний макіяж зробити хочеться, тому я її і придбала. А стосовно кольорів. Тут кольори достатньо базові, вони всі гарненькі, вони всі круті. Тут є і матові кольори, тут є і такі от шимерні кольори, і відтіночки теж такі, ну, нюд нюдовий, тут і коричневий, і бежеві, і такі от м-м, золотисті всякі. Ну, коротше, красота. О, ось о мій пензлик для ластовиння. Ось такий от він скошений, прекрасний, чудесний. До речі, зацініть таку от штучку. Це Лего Кріпер. От. Як вам? Так, робимо ластовиння. Для ластовиння тут є ось такий от прекрасний колір. Він такий, от, знаєте, трошки рудовато-коричневий. Я беру свій пензлик, макаю в ось ці от тінюшечки і починаю наносити. Вау! Ого! А чого так пігментировано? Я що-то не, не ожидала. Так, ну я всього декілька разів от, ну, типа, кнопнула в ці тіні, а воно до сих пір наноситься. Тобто пігментація в цих тіней, як ви можете помітити, ну, доволі така, ну, в поряді, знаєте. Тобто нам вистачило на одну сторону. Зараз перевіримо, чи вистачить нам ще й на другу сторону. Ну, вже зрозуміло, не так яскраво наноситься, але наноситься, дивіться, нам тупо вистачає на ще одну сторону. О, клас! Вау, супер! Знаєте, що я ще хочу зробити? Тут, до речі, був ще трошки світліший коричневий. Я якраз його візьму, отак от кнопну, теж два рази, струшу і зроблю ще одну штучку. Я чуть-чуть проконтурірую отут от носик, зроблю такі от, типа, якоби тінь, яку якоби створює ластовиння, тільки на носі. Ні, це була погана ідея, я просто, ну, це ужас. <laughs> Ребят, це ужас. А мені здавалося, що це буде більш привлекательно, якщо чесно. Але це ужас!
Зачем я це зробила? А, і що мені тепер з цим робити? Давайте, ну, законтурируємо нос, наверное. О, ну, в принципі, я зараз підтушувала, наче нормально. Так, в житті виглядає нормально, значить і на камері нормально. Ось така от у мене філософія, психологія.
Філософія, психологія.
Ви думаєте, це все? Ні, це не все. В нас також імеється ось така от прекрасна вещь. Це рум'яна. Ось такі от рум'яна. Можемо зустріти їх з оплесками, тому що я їх не купляла цього разу. Я їх купила ще влітку. І як ви можете зрозуміти, вони навіть, ну, ні на капельку не використались. Типу, ні, є, ну, прикол в тому, що я іми активно користуюсь, кожен мій макіяж просто е, робиться з ними. Але навіть отакої от проплешини, типу, в них поки що немає. Тобто розхід, ви самі розумієте, тут дуже і дуже маленький. І ціна також була дуже і дуже маленька. У мене рум'яна, вгадай... Ні, стоп. Вгадайте, в якому тоні. Ті, хто написали нуль один, ви вгадали. Ось такий от у мене пензлик для рум'ян, і робимо так. А потім отак. А потім отак. Наносимо наші рум'янки, отак от підрум'янюємося. Відтінок супер, просто текстура супер, рум'яна в цілому також супер. Давайте нанесемо ось так от на очі. Ще отак от, от трішки поприбер... Балакать навчись, дура. Красота. Ну, супер. Що в нас далі? Далі в нас йде нанесення тіней. Ми їх вже протестували в якості тіней для малювання ластовиння, але зараз ми їх протестуємо в якості тіней, е, тіней. Тут для таких, як я, вундеркіндів, є інструкція, як наносити тіні. Але давайте спочатку засводчимо. Найцікавіший. Найцікавіший, мені здається, це ось цей. Він такий чорно-перламутрово... Ого. Ого. І так, ви готові? Я не готова. Воно коштувало не дорожче двохсот гривень. Я вам відповідаю. Ну, це що за пігментація? Я вибачаюсь. І колір клас, і стійкість клас. Зараз на екрані ви можете побачити свочі абсолютно всіх кольорів. Я не знаю, я коли брала цю палетку, я, звісно, очікувала, що вони будуть пігментовані, тому що коли я взяла чорненький, він був достатньо пігментований, але ж не настільки. Це просто, ну, це якесь преступлення в мірі косметики. Тому давайте вже скоріше наносити наші тіні. Для початку я хочу використати ось цей, який ми наносили, типа контурінг носа, на око. Просто на все око зробити таку от темну базу. Ого, що то, що то вони прям руді-руді. Просто подивіться на цю пігментацію. Подождіть, я в розфокусі чи що? Я, я шокована просто до цього. Я користувалася палеткою А, ні, я палетку від Rival користувалася, але вона не була такою пігментованою, ну альо. Ось такі в нас руді тіні. Тепер давайте їх якось затемнимо якимись більш коричневатими. Давайте затемнимо якраз таки оцім от коричневим, яким ми робили ластовиння, і затемнимо буквально трошки кутики. Я не знаю, чи є у GlamBee якісь яскраві палетки, але я ну, дуже би хотіла якусь яскраву палетку від GlamBee. Давайте трошки отут от додам ще тіней під око. От я б хотіла яскраву палетку від GlamBee, я що то не подивилася, можливо, в них і були, але не в такому форматі. Я просто не відкривала, а ні, чи від... Я не пам'ятаю. Тому давайте перейдемо до хайлайтеру. Хайлайтер від GlamBee я також не купила, тому я буду використовувати свій улюблений хайлайтер з Аліекспресу. Супер. Тоже, ну, ультра ніша, ультра супер, ультра топ. Тому зараз я швиденько нафарбую вії за кадром, тому що в мене, ну, чуть-чуть туш не від GlamBee, я забула про існування туші. От, ну, тут я реально забула, що існує туш. При тому, що в мене закінчується туш, я забула купити. Понять, простіть, я буду використовувати стару туш від Essence. І, да, напевно, в коричневому кольорі. І так, я повернулася, я вже навіть трошки зволожила свої губи. І зараз ми переходимо до найцікавішого. До помад, олівців, блисків. А блисків нема. І так, хочу почати з двох прекрасних олівчиків в дуже схожих відтіночках. Це в нас відтінок сто три і сто вісім. Ось так от вони виглядають. Як ви можете помітити, сто три він такий більш до червоного, а сто вісім з таким більш коричневим підтоном. Давайте почнемо наш огляд з олівчика під номером сто три. Я навіть, як ви можете помітити, приблизила нашу камеру для того, щоб ви краще все бачили. І так, ось так от виглядає контур з цим олівцем. Я не знаю, чи варто щось казати про цей олівець. Я думаю, всі ви чули про легендарний олівець сто десятому відтінку і взагалі про текстуру цих олівців, про те, які вони класні. Але, не знаю, сто десятий відтінок мене не впечатлив. А от оці от два, просто подивіться, олівець, нагадую, це сто третій відтінок, він зовсім трішечки темніший за мій природній колір губ. Тобто, коли в мене губи більш насичені, він прям ідеально мечиться з кольором губ. Зараз він трішечки темніший. Я спеціально не заповнювала серединку для того, щоб ви змогли подивитися на його колір, але по кольору він прям, ну, дуже гарний. З приводу стійкості нічого сказати не можу, тому що, як ви можете помітити, я його змила просто звичайною серветкою. Так, далі в нас на черзі сто восьмий відтінок.
Ось так сто восьмий відтінок виглядає на губах, і він настільки ідеально підходить під мій колір губ, що таке відчуття, ніби нічого на губах і немає. Просто подивіться, це при тому, що я не заходила на серединку, я обвела чисто контур. До речі, використовую я отакий от вазелінчик, це просто косметичний вазелін з червоного маркету. Його, наскільки я читала, можна використовувати і просто для шкіри, типу, але я його використовую на губи. Мої губи вже потрішки втрачають зв'язок з реальністю, тому я думаю, потрібно переходити до помад. У нас є ось такі от дві помадки, вони дуже схожі по відтінку на наші олівчики, але все ж таки вони трішки відрізняються. Це в нас нуль сьомий і нуль перший відтінок. І давайте почнемо з нуль першого відтінку. Відкриваємо нашу карабюльку і просто подивіться на цю помаду. Звичайно, що я її вже тестила, але просто подивіться, наскільки гарний на ній візерунок. Тут якісь бабочки, тут якісь цвіточки, ну це просто ну, розкош. Давайте подивимось, як він виглядає на губах. Звичайний нюдовий відтінок помади, він трішки світліший за мої природні губи, але в житті це більш помітно, чисто тому, що в житті він виглядає якимось більш пудровим і більш з холодним підтоном. Повірте на слово, коротше, він е- світленький такий, під якийсь темний олівець, він прям супер. Але зараз ми їх тестимо без олівця, тому ось так от. Давайте переходити до нуль сьомого відтінку. Він також з таким красивим візеруночком, як ви можете побачити, він такого от прям темного відтінку. На камері він виглядає таким от прям винним, але в житті він такий прям з дуже холодним підтоном. Зараз я його нанесу на губи і, можливо, ви зрозумієте, про що я кажу. І знову ж таки, камера не передає цього кольору. В житті це прям такий холодний, от прям сильно холодний винний відтінок, навіть трішки з якимось фіолетовим підтоном. Але колір також дуже і дуже гарний. Під якийсь підходящий макіяж, а не під цей теплий макіяж. Це просто вау! На жаль, ми переходимо до двох останніх продуктів в цій косметичці, але це мої просто, це фаворити в світі помад на даний момент. Мені дуже подобається цей формат. Це в нас навіть не те, що помади, це Color Lip Liquid Powder, you know? Тобто це в нас така пудрочка для губ. І я коли це побачила, я якось віднеслась до цього дуже скептично, думаю, ні, бред. Але коли я нанесла це на свої губи, це мені щось нагадало. Але давайте по порядку, давайте почнемо з відтінків. У мене два відтінки, це нуль перший і нуль третій відтінок. В них ось така от щіточка. Це повністю нагадує щіточку для консилера. Типу в консилеру абсолютно така сама кісточка. На здивування, це зручно, набагато зручніше, ніж кісточка в консилері. І так, давайте почнемо з нуль, давайте по порядку, з нуль першого.
Тону ми почнемо. По-перше, вони мають просто, я не знаю, я, я млею від цього запаху. Вони пахнуть шоколадом. Я їх люблю наносити не по контуру, я їх люблю нанести і отак от підтушувати, зробити таку димку на губах. Ось так от виглядає коричневий колір. Це такий пудрово-коричневий колір, він доволі холодний. І так, що ж мені нагадують ці помади? Якщо ви пам'ятаєте помади від НІКС в таких от десь маленьких форматиках, матові помади, ось мені здається, формула в них доволі схожа. Отак от димочку ми робимо і все. По бажанню нанести блиск і супер. Хоча, не знаю, останнім часом мені дуже подобаються матові помади, саме матові отакі от пудрочки. І це прям, ну, клас. Переходимо до нуль третього відтінку. Це в нас такий більш... А я щось думала, що він ягідний трошки. Ну ладно, <laughs> що призабыла. Ну да, він на губах такий от більш не такий коричневий, як той, такий холодно-ягідний. От дуже схожий до відтінку моїх губ, як ви можете помітити. Зверху мої губи, знизу я нафарбувала під олівчик під номером, не пам'ятаю, три. Просто ідеально підходить. Ось так от виглядає ця помада. І ось так от виглядає наш повноцінний макіяж косметикою від GlamBee. Давайте я розпущу свою шевелюру. Ну це супер. Я не знаю, я обожнюю GlamBee, я обожнюю їх косметику, я обожнюю їх ціни і взагалі я обожнюю Єву. Ось так от і підходить це відео до кінця. Дякую, що ви його подивилися. Дякую GlamBee за те, що існує. Дякую Єві за ці прекрасні акції. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я сподіваюся, вам сподобався цей макіяж. А якщо вам все ж таки сподобалась я, ви можете підтримати мене лайком, підпискою, а також можете написати коментар. Бажано не один, бажано не з одним словом. Якщо хочете бачити трішки більше мого життя, ви можете перейти в мої інші соцмережі. Знайти ви їх зможете в описі під цим відео. Ну а на цьому все. Всіх люблю, всім пока!